До вашої уваги ось такий красунчик Lexus NX Hybrid. Двигун 2,5, 205 кінських сил. Доволі економний та жвавий. Машинка в одній з кращих комплектацій. Є практично все в машині. Безключовий доступ на всіх дверках, електрокришка багажника, датчики сліпих зон, датчики зіткнень, дистронік, підігрів керма, підігрів та вентиляція сидінь, датчики сліпих зон. Пробіг невеликий, до речі, 130 тисяч кілометрів. Ось така вона класна по салону, двохколірний салон. Також є люк. Лобове скло атермальне, що досить доволі гарно відбиває сонце і салон не прогрівається сильно влітку. Такий варіант. Кого зацікавило, дзвоніть. Ціна найкраща в Україні.